Всім привіт! Давненько у нас не було відео по теорії музики, тож я вирішив це виправити, і тема сьогоднішнього відео – це септ-акорди. В цьому відео ми поговоримо про те, які вони бувають, чим вони відрізняються від натуральних акордів та як вони будуються. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, а також не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Почнемо ми з мажорних акордів, і я коротенько нагадаю, як будується мажорний акорд. На прикладі акорду до мажор, або, як ми частіше звикли його називати, на прикладі акорду С. Починаємо ми з головної ноти, з тоніки. Для акорду до мажор це нота до. Далі відраховуємо від неї велику терцію або чотири півтони. один, два, три, чотири. Отримуємо ноту мі. І від неї відраховуємо ще малу терцію або три півтони. один, два, три. Отримуємо ноту соль. До, мі, соль. З таких трьох нот складається акорд до мажор. І по такому принципу можна побудувати будь-який мажорний натуральний акорд. чотири півтони плюс три півтони, або велика терція плюс мала терція. І тепер до акорду до мажор добавимо ще одну ноту. Конкретно велику терцію відносно третьої ноти, яка дорівнює чотири півтони. Або велику септіму відносно першої ноти, яка дорівнює одинадцять півтонів. В даному випадку це нота Сі, і акорд тепер складається з чотирьох нот і називається він великий мажорний септ-акорд. Чому септ-акорд? Тому що між двома крайніми нотами інтервал септіма. Чому великий? Тому що септіма велика, і чому мажорний? Тому що в основі лежить мажорний акорд. Його позначають як мейдж сім. C мейдж сім, D мейдж сім, F мейдж сім і так далі. До речі, цифра сім говорить, що в цьому акорді присутня септіма, тому що септіма позначається цифрою сім. А слово mage, скорочено від major, означає мажорний, тобто мажорна септіма або велика септіма. Ви могли зустрічати його в деяких піснях. Наприклад, йдемо далі, побудуємо ще один мажорний акорд. Наприклад, акорд ля мажор, він же ж акорд А. Беремо ноту А, будуємо від неї велику терцію і ще одну малу терцію. Отримуємо акорд ля мажор. Добавимо до нього ще одну малу терцію відносно третьої ноти або малу септіму відносно першої ноти і отримуємо акорд А сім. Його називають малим мажорним септ-акордом, тому що між двома крайніми нотами інтервал мала септіма. Його ще називають домінант септ-акордом, тому що він будується на п'ятій ступені гами, тобто на домінанті.
А тепер про мінорні акорди. Побудуємо акорд, наприклад, мі мінор. Мінорний акорд будується за формулою тоніка плюс три півтони плюс чотири півтони, або мала терція плюс велика терція. Додамо до цього акорду ще одну малу терцію, це виходить мала септіма відносно першої ноти. Такий акорд буде називатися Е М сім. Це малий мінорний септакорд. Отже, три септакорди, які ми щойно розглянули, використовуються досить часто і ви можете зустрічати їх у різних піснях. А всього септакордів виділяють сім видів. І зараз ми розберемо ще чотири акорди, які використовуються не так часто і які, можливо, ви зовсім не будете зустрічати. Принаймні, я не можу згадати жодної пісні, де я би ці акорди використовував. Великий мінорний септакорд виглядає так. В основі лежить мінорне тризвуччя, між крайніми нотами велика септіма. Малий зменшений септакорд виглядає так. Мала терція плюс мала терція плюс мала терція. В основі зменшене тризвуччя, між крайніми нотами зменшена септіма. Зменшений септакорд виглядає так. Мала терція плюс мала терція плюс велика терція. Зменшений акорд в основі, між крайніми нотами мала септіма. І останній акорд – великий збільшений септакорд. Виглядає так. Велика терція плюс велика терція плюс мала терція. Між крайніми нотами велика септіма, в основі лежить збільшене тризвуччя. Отже, септакорд – це акорд, який складається з чотирьох нот, які розташовані за терціями, і між двома крайніми нотами інтервал септіма. Всього їх є сім видів, і три з них є досить поширеними. Конкретно великий мажорний септакорд, малий мажорний септакорд та малий мінорний септакорд. Якщо це відео було для вас корисним, можете написати коментар, поставити дзвіночок та підписатись на канал. Побачимось в наступних відео.